Сьогодні і трагічні роковини. Десять років тому над Донбасом терористи знищили малазійський «Boeing», який здійснював рейс M H сімнадцять. Російська ракета, випущена із З Р К «Бук», поцілила в мирний пасажирський літак, який прямував із Амстердама до Куала-Лумпура. Загинули всі двісті дев'яносто вісім людей на борту. Катастрофу шість років розслідувала об'єднана слідча група, у складі якої були Україна, Нідерланди, Малайзія, Бельгія та Австралія. Росія усіляко перешкоджала слідству, не надавала жодних даних, а ще розповсюджувала безліч фейкових версій і звинувачувала в трагедії Україну. Та попри все, слідству вдалося довести, що політ тривав в штатному режимі, жодних несправностей на борту не було, і його збила ракета російського виробництва «Земля-повітря». Її випустили з Бука, що належав п'ятдесят третій зенітній бригаді, яка базувалася в Курській області. Установку за день до трагедії привезли до окупованої частини Донбасу, а після цього повернули на російську базу. Більшість загиблих були громадянами Нідерландів та Австралії. Востаннє вшанували жертв хвилиною мовчання. Пам'ятні заходи відбудуться і поблизу нідерландського аеропорту Схіпхол.
We can but imagine the courage you have needed to summon
Ми можемо лише уявити, яку мужність потрібно було проявити, щоб пережити ці десять років.
to get through these ten years.
Горе ніколи не покидає нас повністю, але час і любов можуть зменшити його тягар.
Grief never fully leaves us,
Люди, яких ви любите, яких забрали від вас, назавжди у наших серцях.
but time and love can lessen it.
Від імені австралійського уряду я знову заявляю про нашу колективну відповідальність встановити правду, справедливість, відповідальність за злочин, вчинений сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Please know that the people you love, people taken from you, remain in our hearts and in our purpose.
У десяті роковини трагедії M H сімнадцять шану загиблим віддав і президент України Володимир Зеленський. Глава держави оприлюднив ролик із кадрами злочинів, які Росія продовжувала чинити на очах усього світу вже після катастрофи малазійського «Боїнга». І наголосив, країна-агресорка має бути покарана, і її брехня їй не допоможе.